Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І у цьому відео у нас буде збір прокладок по кольорам веселки для моєї мами. Мені багато людей писали в коментарях, щоб я зібрала сам по кольорам веселки. Ну і тому давайте швидше збирати, не будемо довго затягувати, не забудьте підписатися, поставити лайк, ну а ми розпочинаємо. І, як ви знаєте, перший колір у нас у веселці червоний, але червоних прокладок у мене немає, тому давайте замість них ми покладемо рожеві. Як ви бачите, рожевих прокладочок у мене багато. Ну і давайте для початку візьмемо отакі лайнджері. Знаю, деякі читають їх лінджері, але я колись їх купувала в Єві і в чекі було написано саме лайнджері. Тому я буду казати лайнджері. Так, зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось такі прокладочки мені дуже подобаються. Написано, що поверхня м'яка, але насправді тут поверхня м'яка сіточка. Будемо брати по одній штучці. Зберемо, як завжди, ось таку корзиночку. Давайте її покладемо сюди. Ну і давайте ще із е, червоних, таких рожевих, візьмемо отакі Always. Так. Моя мама обожнює Always, тому, звичайно, будемо їх класти. Ось так вони виглядають. Мені не подобається, що в новому дизайні тут перестали назад докладувати наповнювач. Це, ну, не дуже зручно. Ну, але, в принципі, вбирати вони від цього гірше не стали. Так, також одна штучка. Так, наступний колір у нас оранжевий. Але, як ви помітили, у мене в сховищі не в цьому, ну, ті, хто на моєму каналі не вперше, знають, що в мене нічні прокладки деякі ось. І деякі п'ятикрапельні знаходяться в іншому коробку. І тут, як ви можете помітити, немає оранжевих. Тому я купила ось такі оранжеві прокладочки Always. Знаю, це ще старий дизайн, я не знаю, де я їх змогла знайти, але в одному магазині я їх знайшла. Термін придатності тут в порядку, ось дата виготовлення, так що все нормально. Давайте зараз ми їх відкриємо. Це вже, можна сказати, раритет. Ось так вони виглядають. До того, як я почала мамі збирати прокладки, вона користувалася саме ось цими. Так, ну такий звичайний дизайн, думаю, Always всім знайомі.
Вау, тут ще докладують наповнювач, як же це було круто. Так, зараз. Ось так вони виглядають. Дуже класні прокладочки, мені сподобали, мені вони подобаються. Ну, взагалі я ці саме на чотири краплі Always не пробувала, але е, ну, я пробувала на три крапельки, на п'ять крапельок, вони мені сподобалися. Так, давайте покладемо ось таку. Давайте, мабуть, так як у нас оранжеві одна пачка, давайте візьмемо дві оранжевих. Так, я корзинку трошки прибрала, щоб не заважала. Так, ну, давайте їх куди-небудь впихнемо, тут вже, мабуть, місця немає. Давайте сюди. Я їх потім після відео обов'язково помічу відкриту та переверну так, як усі прокладочки. Так, наступний колір у нас жовтий. Жовті у мене є також Always на три крапельки. Вони, в принципі, виглядають так, як і ті, що на чотири, тільки вони трохи менші. Ну, взагалі, мама такими не користується, але я думаю, вона не браться, якщо я їй покладу одну штучку. Так, ой, не так трошки поклала. Так, ну давайте подивимося, чи є у мене в іншому сховищі якісь жовті прокладки. Щось я їх не спостерігаю. В принципі, у мене є ось такі прокладочки. Так, де вони? Отакі ось. Bella for Teens Ultra Energy. В моїх відео ви майже ніколи їх не бачили, але... Так, а вони у нас тут трошечки фіолетові. Я думала, що вони у нас будуть жовті, а вони, як з'ясувалося, фіолетові. Так, ну давайте дивитися. Я думаю, що жовтих ми все-таки більше не знайдемо. Тому я пропоную переходити вже до іншого кольору. Так, жовтий, далі у нас зелений. Ну, з зеленим тут, звичайно, проблем не буде. Перше я хочу покласти, звичайно, натурелку. Так як вже зараз, ну, можна сказати, літо, вже травень. До речі, вітаю з останнім місяцем навчання. Е, і е, тому зараз, ну, вже тепло все-таки, і е, тон, тоненькими такими прокладками буде дуже зручно користуватися. Ось так вона виглядає. Це, мабуть, найтонші прокладки з усього мого сховища. Так, також одну штучку беремо. Ну і зелених, можливо, ми навіть візьмемо три штучки, бо е, синіх, бо жовтих ми взяли одну. До речі, гляньте, як красиво виглядає наша корзиночка. Так, наступні зелені я, мабуть, хочу покласти ось такі. Kotex Natural.
сто відсотків бавовна. Ось так вони виглядають. Така в них цікава поверхня, навіть не скажу, чи вона сіточка, чи м'яка. Але вбирають, ну, так, не дуже, якщо чесно, трохи такі вологуваті відчуття. Ну, в принципі, ну, за свою ціну я їх купувала ще за двадцять три гривні. Якщо що, термін придатності в них п'ять років, вони вже у мене десь, ну, тут два з половиною роки, так що, ну, все нормально. Так, ну і останні прокладочки, які я хочу покласти, оці ось не будемо класти, це ось такі е, ланжері, е, також коттон, але вони мені, ну, не дуже подобаються. Тому давайте замість них візьмемо Олу Silk Sense. Її також у мене в відео дуже мало було. Е, так, ну, вона також зелена, ну, більше бірюзова, але, ну, більш все-таки зелена. Ось так виглядає, навіть всередині вона така, бачите? Так, беремо також одну штучку. Наступний колір у нас блакитний. Так, що у нас є блакитного? Давайте перемістимося в ось сюди ось. І відразу я тут бачу ось такі блакитні Always. Ну, вони навіть не блакитні, вони навіть сині. Я пропоную синій і блакитний поєднати, бо, ну, їх у мене не дуже багато. Тому ось так. Такі вони довгі, нічні. Мені дуже подобаються. Дуже надійні прокладки, але не підійдуть тим, кому натирає сіточка. До речі, у мене є на каналі відео найкращі прокладки, ну, на мою думку, звичайно ж, вони підійдуть і на перші місячні, і в поїздку, і в школу, тобто на всі випадки життя. Можете подивитися на моєму каналі. Ну, я не знаю, як посилання в опис ставити, я спробую, е, зайдете в опис відео і там же ж і подивитись. Так, давайте візьмемо таку е, світленьку прокладочку. Тут ще є темненька, але я хочу взяти світленьку. Так, і, ну, з такого, що прям синього, ну, думаю, дві нічні ми брати не будемо. А, о, ось такі у мене є ще прокладочки, на них сині метелики, але вони на три краплі будуть мамі маленькі. Ну, ми взяли одну штучку таких, і давайте все-таки візьмемо Белу Перфекту Ультра Блу. Вона якраз трошечки, ну, така зелено-блакитна, думаю, нам підійде. Так вони виглядають, мені вони також подобаються.
Беремо одну штучку. Ну і останній колір це у нас фіолетовий. Що у мене є фіолетового? У мене є фіолетові прокладочки ось такі, але вони класичні. Ну, а я хочу що-небудь таке ультра взяти. Е, в принципі, так, ось такі. Ну, тут е, сама прокладка, е, справа в тому, що у нас синя. Е, так, ну, все-таки, мабуть, доведеться брати класичні прокладки. І тому я пропоную взяти на е, саме ось такі. Вони нічні, але вони на шість крапельок, але зараз покажу. По розмірам вони п'ятикрапельні. Ось так вони виглядають. Так як ми поклали одну п'ятикрапельну, то думаю, що ну, можна покласти ще одну. Так, одна штучка. І давайте ще рахувати, скільки в нас вийшло прокладочок. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Цього, я думаю, буде замало, тому давайте ще пару штучок докладемо. Я ще пропоную докласти... Я не помітила, що у мене є отакі ось Kotex Active, і вони саме оранжевого кольору. Давайте ще докладемо ось таку одну прокладочку. Ну, вони такі, е, упаковочка в них оранжева, а всередині вони такі синюваті. Ну, думаю, для оранжевого підійде. Зовсім про них забула. Так. Ну і що ж, давайте подивимось. Так, вони в мене йдуть по черзі. Ось така у нас вийшла така весела, веселкова, весела, веселкова, дуже така радісна, красива, яскрава, о, згадала, яскрава така корзиночка. Думаю, мамі сподобається. Ну що ж, напишіть, будь ласка, в коментарях, які-небудь ще способи можна зібрати прокладки. Тобто це по кольорам веселки, може там, ну, по якимось ще кольорам, або, ну, яким-небудь способом, щоб було таке незвичайне. Бо, ну, я так думаю, що просто витягувати якісь прокладки, це буде якось, ну, не дуже весело, не дуже цікаво дивитися, тому що таких відео на моєму каналі вже два або три. Ну, а я вирішила, що тепер буду збирати прокладки яким-небудь таким незвичайним способом. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Думаю, що у неділю я викладу збір прокладок собі. Все-таки в неділю я Ще придумаю який-небудь сама спосіб, який зібрати прокладки. Ну, а е, саме е, ну, на наступний уже місяць я виберу яку-небудь з ваших ідей, найзалайканіший коментар. Дякую за перегляд, гарного дня, гарного вечора, всім па-па!